Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо дивитися на мою зборку в Майнкрафт. Я додав дуже багато модів, які зроблять гру набагато краще. Ну що ж, погнали дивитися. І так, найперше я додав мод, який покращує анімації під час битв та робить всю бойовку дуже крутою. А також до нього мод, який додає дуже багато різних мечів, які мають свої унікальні можливості. Наприклад, цей меч може телепортувати тебе. Також у нас є моди, які додають нових мобів, як Alex's Mobs, наприклад, носоріг та слон, лось і так їх дуже-дуже багато. А також дуже, дуже багато різних предметів, які з них випадають. Mowzie's Mobs, який додає різних сильних мобів, з якими ти можеш посражатися, щоб вибити з них щось. Та також предмети, наприклад, їх маски, які дають різні ефекти. Наступний мод це в нас іде Biomes O' Plenty, який додає дуже багато різних біомів і міняє все навколо нас. Подивіться на цю красу. А також я замінив всі звуки завдяки моду, який додає ambient звуки. Давайте послухаємо разом. Зборка не дуже велика, тому ви можете пограти зі своїм другом та пройти його. Також мод додає дуже багато данжів та предметів. Тому скидуй цей відос своєму другу, з яким хочеш пограти в цю зборку. Якщо ти хочеш її скачати, заходь на мій другий Discord канал, в якому є також мій текстурпак та ця зборка та буде ця зборка. Або на Google Drive. Всім до побачення і гарного дня!